Привіт, друзі! І знову ми в підвалі. Наше УЗВ. Покормить надо. Клішня яка, а? Гарна, здорова. Так би й зварив. А що сидить, ховається він. Бачите, це самці. А там дві самочки, а там десь сидять, ждуть своєї черги. Ну що, тут у нас ми укриття поклали для нашого мальочка. Ну, вже є перший мальок. Я його бачив. Малесенький, прозорий. Ходить, гуляє. Так що, я думаю, все у нас вийде. Ну, і що ще в нас? А у нас кормушка. Кормушку поставив чуть-чуть під наклон, щоб висипався корм. Він буде в мене висипатись тут спочатку. Вода поступає справа, уходить зліва. О, чуть-чуть потоком води його буде, те, що не потонуло, буде йти вниз, буде кормити нам там гупійок і так далі. Корму я засипав. Зараз подивимося, як воно працює. Я вже пробував, збільшив отвір для того, щоб подавало більше корму, бо зробив чуть менше, мені наче малувато. Рачиха бродить. Раченят я бачив штучки 5. Більш поки я не бачу. Ну що, подивимось. Чаєм. Це на кожних 8 годин. Якщо буде багато, я зменшу та і все. Ось воно так хоп, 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 хоп. Накидало. І він починає тонути. Він сам вон дає пиль. Це навіть багато. Чуть-чуть зменшимо. Десь, мабуть, ой, було ось так. Десь на ось так. Во. Все, він попадав, внизу пиль. А те, що зверху залишилось, це нічого страшного. Нам головне, щоб внизу був корм. Кожних 8 годин. Ну, поки я думаю, залишимо на 12.
Залишимо на 12. Зараз ми поставимо на 12 годин. Або завтра зранку я ще покормлю вручну. А далі будемо дивитися. Ну, ось такий експеримент. Поки все добре, воно все внизу. Пилі там хватає, реально порозпадався і порозходиться. Завдяки нашим подачі води, чуть-чуть тут течення такого нема. Але, надіюсь, все буде добре. Все, дякую за увагу. Ставимо лайки, пишемо коментарі та свої зауваження. До зустрічі!